Це новинка Joolz Aer два, універсальний візочок два в одному. Він має великий капор, здорову вентиляцію, гарно амортизує і виглядає і відчувається дуже компактно. Місце для малечі повноцінне. Дихаючий матрасик з Memory Foam. Унікальність візочка в тому, що він складається разом з люлькою. Гляньте! Це капець як зручно! А ще є другий варіант, як ви можете переносити цю люльку. Зняв і пішов. До речі, тут є зручний бампер, який в цьому допоможе. Прогулянка з великим спальним місцем та капором, який можна збільшити. До речі, тут є аж дві вентиляції. П'ятиточкові ремені безпеки, шкіряний бампер і регульована підніжка. Повний фарш. В тебе мало місця вдома? Немає ліфта? Ну так, вона важить всього шість і п'ять кілограм. А ще підходить вручну поклажу. Ти подивись на її розміри. Ну, скарб же!
Боже, це ж не візочок, це мрія. Пакуйте!
Так а з автокріслом що?
Та це я подругі дивилась, а в мене є. І тепер коляска є. Дякую, Kidzer Shop.
Приходьте в Kidzer і затести новинку.